Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І хочу зробити ікс десять на Чорній п'ятниці. Але перед тим хотів би попросити, дивіться, у мене залишилось дев'ять підписочок до тисячі. Буду дуже вдячний, хто не підписаний, якщо підпишетесь. У мене все тут гарненько, культурненько, все посортировано з недавніх пір. Дуже буду вдячний. І переходимо до призивів. Я не дуже, якщо чесно, хотів цю Чорну п'ятницю крутити. Я не сторонник таких порталів. Але ось заради такої невеличкої рекламки і прохання попідписуватись, крутну. Ну, а вдруг що прийде? О, дивіться, Араміс гарненький у нас. Гарненький? Гарненький. Давайте, що буде, те буде. Те все, все моє. Йоп твою мать. Ой, вибачте. Я, я просто в шоці, блядь. Напевно, це Антону не можна показувати. Те взагалі в альянс не можна скидати. Невже я така везуча, везуча дупа? О, мені Агнес потрібна була, тільки вона мені не прокачана потрібна була. дев'яностий відразу. Ще й дев'яностий. Чи вони відразу дев'яностий падають? Ні, вони не падають дев'яностий відразу. Ну, друзі, це... Бляха, це реально джекпот. Це тупо джекпот. Що тут мені ще нападало? Я вже навіть далі і не дивився, коротше, що тут падає. Ну, таке. Коротше. Коротше, згодувати його нафіг. Е, ну. Є тут скриньку. Я ще відійти не можу. Е, вам всім відразу дякую за вітання. Звісно, в коментарях я також вам буду відповідати. Е, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Нехай вам щастить в призивах, миру, щастя і добра вам.